Всім привіт! І сьогодні я знімаю розпаковочку. І зі мною Катя грає. Дивіться, хто м- мені виріс. Дивіться, який в мене є. Це через те, що я був на обнові. Во Катя, ми бр- близнюки. О, мені то дуже рідке попалось. У мене вони є тільки на другому городі. Вони в мене дуже величезні виросли. No way. Чуть-чуть лишилось, щоб ці яйця відкрились. О, легендарне. Це сподобалось мені. Оце подобає, не подобається. Та мені не треба. Що вона робить? Та ні. Це так мені не треба. Ти що, в мене фрукт вкрала? Ти ще такий бобкс. Так, підписники. Що? Так я його там за гроші можна купляти, ну, щоб його увеличити. Ти така не хочеш. Що? Так, я знімаю відео, Кать. А яку машинку? Така, як стирає? А. Та не хочу я ставити. Катя, мені стільки всього там випало, що можна свій музей відкривати.
Окей. Підписники. Просто дивіться, що мені вип... Ну, в мене виросло. Поки переписуватись будемо. Так, підписники. Як думаєте, скільки вони коштують? Я думаю, десь по мільйону, по два. шість мільйонів отака. А оця? шістдесят один? О, а вони нормальні. Чуть-чуть там е, треба додати. Мені, щоб завдання виконати, ще чуть-чуть лишилось. А ну, скільки там? А, я вже виконав його. Так. О! Тут що, єнота можна виграти? Я не знав. Ще отут одне. Так. Тут двадцять сім є в мене. Тепер тут. Так. Вон Каті огород. Зараз, зараз, Катя. Да, ще. Катя, зараз в мене ж з гри вийшло. Через те, що ти до мене подзвонила. Молодець. Катя, то можна єнота отримати, показує. В книжку зайди, там, де завдання виконувати і забирати там. Там показує. Показуй, що тобі випало. Нічого. Равлик в мене є. Павучок. Свинка.
Хоча в мене там одна коштує, знаєш скільки? шістдесят один мільйон, і знаєш що? Вона до хмар тих, прикинь. Якщо пересунути, то я можу на хмари так залазити. А, і Кать, я там буду зараз на одну стільки мутацій бризкати, щоб мільярд коштувало. Так, оце вже там є, напевно. А ну. Не є. А ну. Бризкнуло. О, шістсот, шістсот десять тисяч. шістсот. шістсот мільйонів коштує. Де воно? Та бо Катя, я тим брейнротом даю ці чупа-чупси. Через то вони ще й бігають від мене через це. Кому? А ти їм що хочеш? Давай. А ти збирай. А ти поміняй. А, ну, я поняв, що мені робити. Не кажи, що він на мене направляється. Краще б не на віпку. Ну так в мене камера доверху би була. А чого ми горох цей не вирощуємо? Що? Що? Я не знаю, хто це. Неправда. Катя, то, то, що було там і таке і лишилось, тропікал.
Кактус. Що? Ну, Катю, як весь огород? Мені немає що віддавати їм. А знаєш що? Є в інвентарі. Так вони ще не посажені. Катя, краще я всі, всі кактуси посажу. Так, підписники, на цьому я закінчую. Ставте лайки, підписуйтесь. І всім пока! Та що тобі треба? Я знімаю.